Ukrainian President Zelensky has asked for more time before a, a much-anticipated offensive.
Український президент Зеленський попросив більше часу перед довгоочікуваним наступом.
How much is riding on this NATO, and what
Наскільки від НАТО залежить цей контрнаступ і що, на вашу думку, є причиною затримки?
We trust the
Ми віримо в професіоналізм і вміння як українського війська, так і їхнього вищого політичного керівництва.
professionalism uh, and the savvy uh, of both the Ukrainian military and the top political leadership.
Ми довіряємо їхній оцінці та тому, як вони підходять до цього питання. Звичайно, навколо цього є багато комунікації.
And that's why we trust their judgment and we, we support them uh, in, uh, in the way in which they're approaching this issue.
Ми також бачимо динамічну ситуацію на лінії фронту. Є ознаки певного територіального прогресу з українського боку в західній частині Бахмута.
Of course, uh, there's lots of communication around this.
Ми знаємо, що Україна має можливості розпочати контрнаступ, але нам також відомо, що Росія має можливості чинити значний опір.
We also see a fluid situation along the front line. We also have indications of uh, some territorial progress from the Ukrainian side on the western side of Bakhmut.
Тож давайте будемо довіряти і підтримувати українське керівництво. Я знаю, що вони будуть робити правильні речі.
Um,
of that leadership? Ukrainian Defense Minister Oleksiy Reznikov recently spelled out the expectations that he had for NATO uh, for the Vilnius summit, and he mentioned a clear action plan for Ukrainian membership and security guarantees prior to membership.
Щодо цього лідерства, український міністр оборони Олексій Резніков нещодавно озвучив очікування щодо НАТО, щодо Вільнюського саміту і згадав про чіткий план дій для членства України та гарантії безпеки до набуття членства. Наскільки реалістичні очікування України?
How realistic expectation?
the open door policy uh, of NATO uh, is a reality.
Політика відкритих дверей в НАТО – це реальність. Про це свідчить Фінляндія, Швеція, багато інших країн, які раніше приєдналися до Альянсу.
And speaking of Finland, Sweden, so many other countries
Зобов'язання щодо України і Грузії, проголошені на саміті в Бухаресті дві тисячі восьмого року, залишаються в силі.
alliance. Uh, and the summit in Bucharest two thousand eight remains to them, and the Georgia stands.
Але ми знаємо, і думаю, українське керівництво це також розуміє, що зараз головне – допомогти Україні виграти цю війну.
We know, and I think also the Ukrainian leadership knows as well as we do that now the number one thing is to help Ukraine win this war.
Звичайно, прийде час, коли ми також обговоримо майбутнє цих відносин. Зараз ми зосереджені на продовженні практичної підтримки України.
And of course, the time will come that we'll discuss also about uh, the future of this relationship.
У нас є комплексний пакет допомоги НАТО, який є основою для ще більшої оперативної сумісності та трансформації, а також реформування української системи оборони, щоб допомогти їм рухатися вперед.
Uh, we are now focusing also on continuing practical support to Ukraine. We have a comprehensive assistance package in NATO that I think uh, as, as a foundation for even more interoperability and transformation and reform of the Ukrainian defense system uh, to help them move forward.
Отже, у Вільнюсі ми повинні зосередитися на тому, щоб продовжувати висловлювати нашу підтримку Україні у військовому, економічному плані та в практичному плані. І настане час, коли союзники повернуться до питань, які абсолютно виправдано порушує Україна.
So in Vilnius, uh, we have to focus and continue expressing our support for Ukraine, both in military terms, economic terms.
Їм потрібні будуть гарантії безпеки, це факт. Коли і як ми досягнемо цього моменту, вирішувати союзникам.
Чи вважаєте ви групу Вагнера терористичною організацією?
Do you consider the Wagner terrorist?
Зараз про це точаться дискусії по всьому світу.
Has been in discussions across the globe.
We're not in the business of, of, uh, of uh, classifying international organizations.
Ми не займаємося класифікацією міжнародних організацій. Ми знаємо, що це дуже руйнівна, дестабілізуюча та агресивна група воєнізованих формувань, які переважно перебувають в руках російської держави.
We know that this is a very corrosive, destabilizing, aggressive set of, uh, of paramilitaries that are basically uh, in the hand of the Russian state.
Ми повинні відбиватися. І ми зробили все, щоб допомогти країнам, особливо в Африці, які стають настільки вразливими, що певним чином вони звертаються до групи Вагнера як свого роду відчайдушного рішення, або тому, що деякі лідери хочуть мати свій особистий захист, який йому гарантує Вагнер.
And uh, we have to fight back, and we have to make sure that we help the country, especially in Africa, that are becoming so vulnerable that in a way they reach out to Wagner Group as a sort of a desperate solution, or because some leaders want to have their own personal protection uh, guaranteed by Wagner.
Ми в НАТО обговорюємо це, коли йдеться про те, що ми називаємо глобальним півднем. Ми обговорюємо це, коли йдеться про Африку.
So we have, we, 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 we are, we are discussing, we are discussing uh, this when it comes to what we call uh, the Global South.
Справа не в тому, як характеризувати ці організації. Американський уряд має цю класифікацію, що передбачає наслідки. Ми, своєю чергою, дивимося на стратегічну реальність, що ми повинні виграти війну в Україні разом з Україною, тому що це шлях, де буде формуватися весь міжнародний порядок.
We discuss about Africa. It's not about how to characterize uh, that other organizations, uh, the American government that has this kind of classification has consequences.
Йдеться не лише про Україну, навіть не лише про Європу. Йдеться про уроки, які винесуть з цього інші країни, яким ми допомагали, якого рівня успіху досягла країна в Європі, яка зверталася за допомогою, і які потім будуть наслідки цього висновку.
And for us, we look to the strategic reality that we have to win the war together with Ukraine, in Ukraine, because this is the way in which the world order will be shaped.
Ми знаємо одне: ми продовжуватимемо підтримувати кожну країну, яка хоче за допомогою нашої підтримки створити сильні інститути національної безпеки.
It's not only about Ukraine, not even about Europe. It's about the lessons learned that others will draw from the way in which we were helping, uh, and to what level of success uh, an addressed country in Europe, and then which will be the ramifications of this.
Не хвалячись своєю організацією, але ми є найкращими у світі. Коли йдеться про золотий стандарт національної безпеки, це НАТО. Саме тому так багато партнерів НАТО цінують наше партнерство, і ми готові співпрацювати з цими країнами.
We know one thing: we continue to support every nation that is part of NATO that wants our support to bring.
Не мати можливості вийти зі складного становища, коли Вагнер є в твоїй країні. Це погано для будь-якої країни.